Я відслужив срочку з 2012 по 2013. Побув вдома 10 місяців, в 2014 році був мобілізований. В 58-му в 13-му батальйоні я служив. Воював в АТО, ну, в Луганщині, на Донбасі. Служив я до кінця 2018 року, ну, вже підписав контракт після мобілізації до кінця особливого періоду, але в кінці 18-го звільнився, так як одружився. І це 3 роки до повномасштабного вторгнення займався бізнесом вдома. Це, що я можу сказати, тільки що війна змінилася з тих пір. На той момент, коли мені було там 22-23 роки, тільки прийшов, ну, звичайно, було страшно. І це була війна як не як. О. І все пізнається в порівнянні. В порівнянні зараз повномасштабною, розумієш, що тоді то було не так уже й сильно. Але на той момент, так. Да. Зараз дрони, дрони все. Якщо раніше можна було спокійно заїжджати на машині на позицію, там 22-й, навіть 23-й рік можна спокійно було заїжджати, то зараз це нереально. Тобто навіть не так складно на позиції, як добратися до самої позиції зараз. Тобто контролюються всі підходи, відходи, все максимально. Ну, я воював на Донбасі, на Покровському напрямку. І мене, виходить, перевели в бригаду, ну, не будемо її так, скажімо так, називати, яка це бригада, перевели в бригаду, де мене поставили на посаду командир міномета. Командир міномета – це, ну, так само, як командир відділення. Хоча в мене вже до того був бойовий досвід, і навички, і вміння керування особовим складом. Я перед цим був командиром взводу в ППО. І, ну, я просив, щоб мене дали посаду відповідно до моїх навичок і так далі. Мені сказали, якщо ти не хочеш так служити, то підеш в піхоту. Цей, ну, тобто недоцільно використовувався людський ресурс взагалі, від слова зовсім. Ну, я вже 8 років в армії, розумів, що треба щось міняти. О, і вихід був, який я єдиний бачив, це піти в СЗЧ і знайти бригаду, знайти місце, де <clears throat> мене будуть нормально цінувати, де я буду більше користі приносити державі і так далі. І взагалі Збройним силам України. Дома я в СЗЧ побув недовго, 3 тижні. За цей час знайомі мені підсказали, що є рекрутинг в 58-й, в 16-му батальйоні. Я зв'язався з Михайлом. О, він мені все пояснив, запропонував деякі варіанти. Подзвонили командиру роти, я поспілкувався з командиром роти. О, і після цього Михайло мене супроводжував весь період, поки я був в батальйоні резерву.
Я приїхав, мені дали посаду. Спочатку я був головним сержантом ПТРК взводу. До мене придивлялися, я спілкувався з людьми, з командирами, виконував завдання. Потім вони, коли побачили, ну, мої навички, вміння і так далі, мені запропонували йти на офіцера. Зараз я ТВО заступника командира роти. Ну, так само залишаюсь на посаді головного сержанта ПТРК взвода, плюс ТВО заступника командира роти. Навчаю особовий склад, так само виконую бойові завдання. Ну і, в принципі, несемо службу, боронимо Україну. Я не розумію людей, які там, скажімо так, ховаються і так далі. Ну, якщо ми не будемо захищати Україну, ну, тобто війну крім нас ніхто не виграє. Що б там де не відбувалося, все вирішується на полі бою. І тому, як це пояснити? Хто каже, я нічого не вмію, нічого не знаю, значить той просто не пробував. Треба брати і робити. Коли ти почнеш щось робити, в тебе почне виходити це. І тому, якщо ти боїшся, там, ти не вмієш щось іти в армію чи ще щось, треба спілкуватися, тобто знаходяться рекрутингові ті самі ці відділи, да, рекрутингу. Спілкуватися, там працюють професіонали, які давно в війську, вони можуть все детально пояснити, розказати, дати поспілкуватися. І тоді ви вже трошки будете, ну, розуміти, куди ви йдете, що ви йдете і що ви там будете робити. О. І тоді вже страх, скажімо так, буде уходити. То, що буде розуміння, ну, що має відбуватись далі. Коли є розуміння, є усе. Тому просто знаходьте інформацію, дзвоніть, спілкуйтеся. СЗЧ не варіант. Тобто, ну, скільки ви будете ховатися? Ну, рік, два, п'ять, а потім що далі? Ну, рано чи пізно відповідальність знайде всіх, і це навіть самому буде стидно в зеркало дивитися, вибачте. Ну, я пішов в СЗЧ, тому що не то, що я хотів втікти від армії. Ні, я не хотів втікти від армії, я розумів. Я пішов, тому що, щоб себе правильніше реалізувати в даному випадку. Реалізувати себе може будь-хто, тобто не обов'язково всім йти в штурмовики. Людина може знати бути класним діловодом, насправді там займатися якимось, що він займався, і таких людей теж в армії ну, не вистачає навпаки. Тобто таких людей цінують. Людина може бути класним там геймером, він там не може, в нього там фізично він не може там тримати ту зброю, але він може бути класним пілотом, він може літати. Тобто реалізуватися може будь-яка людина взагалі.
У мене два брата теж служать в армії, так само воюють. Для нас завжди було це як? Що носить цю форму в армії, ну, це гордість. Тобто я не розумію тих людей, які там ганьблять форму і так далі. Тобто, як мінімум, це повага від людей. Зрозуміло, що є люди, які в нас різні в Україні. Тут питань немає. Але як мінімум, коли я йду в формі, я себе відчуваю гордо. Того, що у нас була зустріч випускників. О, ти хто? Я там в якійсь компанії працюю ким-то, ким-то. От мене питають, типу, а ти хто? А я захисник України. Ну, тобто, це великі різниці. Тобто, в будь-якому, де б я не був, в мене статус «я захисник України».